Що наразі відбувається з відстрочками? Чи працюють ЦНАПи, чи не працюють? Які є певні проблеми під час подання заяви на відстрочку через ЦНАП? Які є рекомендації? Нагадаю, з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року діє новий порядок оформлення відстрочки. В чому він полягає? Він полягає саме в тому, що ви тепер не йдете до Т Ц К і не подаєте там заяву на відстрочку, ви це тепер робите через ЦНАП. І найголовніше, це можна зробити через будь-який ЦНАП, незалежно від того, де ви перебуваєте на військовому обліку. Одразу ремарочка, не ЦНАП вам надає відстрочку, не ЦНАП вас консультує щодо надання заяви так, на відстрочку, які повинні бути документи, не ЦНАП приймає рішення, а саме Т Ц К. Саме ЦНАП є таким, так би мовити, посередником між військовозобов'язаними і Т Ц К. Що зараз відбулося? А як ми бачимо, вже по новинам достатньо великі черги. Хоч вже пройшло так більше тижня, однак черги все одно є, військовозобов'язані стоять а, і не розуміють так, що робити взагалі, коли вони а, в той ЦНАП так взагалі попадуть. Чому це сталося? Це сталося, звісно, у зв'язку з тим, що велике навантаження, велика кількість так військовозобов'язаних відстрочок. А ЦНАПи наразі здійснюють достатньо швидко прийом, як на мене, так, оскільки, як ви вже зрозуміли, в нас так сама суть цієї реформи, нового оформлення відстрочки полягає в тому, що необхідно це зробити в електронному форматі, тобто все це попадає в базу, все це сканується, так, базу цю контролює Міністерство оборони. І ЦНАП якраз у вас бере відповідні документи і завантажує їх так в базу Міністерства оборони. І ви ж повинні розуміти, що кожен ваш документ треба опрацювати, треба відсканувати, так, відповідно завантажити, згенерувати, система має працювати, так, ви повинні перевірити, чи все ви дійсно надали, підписати тощо. Також черги виникають у зв'язку з тим, що є повітряні тривоги, в тому числі відключення світла. Взагалі, в чому тут рекомендація? Першочергова рекомендація, в разі, якщо ви дійсно, у вас є право на відстрочку і його можна реалізувати через Резерв Плюс, скористатися саме Резервом Плюс. Взагалі, які є зараз підстави для відстрочки через Резерв Плюс? А якщо ви кажете, а я не знала так цього, а я не знаю, чи можна через резерв тощо. По-перше, ви можете зайти в свій Резерв Плюс в розділ «Відповідне оформлення відстрочки» і там подивитися, там є повний перелік того, хто може оформити відстрочку через Резерв Плюс. Наприклад, у вас дружина з першої або другої групи інвалідності, оформляєте через Резерв Плюс.
Однак, в разі, якщо ви здійснюєте догляд, наприклад, зі своєю дружиною, так, а своїми батьками, то ви повинні розуміти, що через Резерв Плюс не можна, можна тільки через ЦНАП. А навіть і Міністерство цифровізації, так і Міністерство оборони кажуть про те, що, будь ласка, обирайте саме, поз-, саме спосіб оформлення відстрочки через Резерв Плюс для того, щоб розвантажити ЦНАПи, для того, щоб всі змогли оформити собі відповідну відстрочку. Для тих, хто не може так оформити через Резерв Плюс, що робити? Звісно, це тільки ЦНАП. А в Т Ц К вас уже не приймуть документи, відповідно, тільки через ЦНАП. Деяк, одразу кажу, в деяких ЦНАПах так є певні правила тільки через електронну чергу, а в інших ЦНАПах є правила так, що жива черга. Відповідно, ви це все можете дізнатися, все залежить від вашого регіону. Перелік ЦНАПів можна знайти в інтернеті, їх, до, до речі, достатньо велика кількість, більше, ніж Т Ц К. Тому, по факту, вони наразі адаптуються, так, і будуть вже швидко обробляти інформацію. Для ефективного відвідування ЦНАПу, щоб вам не сказали, що ой, у вас неповний перелік документів, або, наприклад, ой, ви не маєте права на відстрочку, тощо повинні підготуватися. А, одразу кажу, беремо саме оригінали документів, копії не беремо. А, оригінали документів берете, в тому числі, якщо у вас немає оригіналів, нотаріальні копії, і їх пред'являєте в ЦНАПі. Саме працівник ЦНАПу буде сканувати ваші оригінали документів. Не треба приходити ні зі сканкопіями, ні з чим. Він відсканував, а, доба-, до-, так, додав свою систему, згенерувалася відповідна заява, ви її підписали, система знову а, обробила, так, і вам надал-, надали цей опис документів, які ви додали до заяви а, на відстрочку. Тому ніяких, ніхто нічого не приймає, ніяких сканкопів, а, сканкопій. Я уявляю, як, як працівники ЦНАПу ліву, вибачаюсь, флешку, так, вставляють в свій комп'ютер і <laughs> починають обробляти. Ну, це якийсь нонсенс. Тому ні, тільки оригінали або нотаріально засвідчені копії. Ви коли приходите до ЦНАПу, ви повинні вже розуміти, яка у вас заява, яка у вас підстава для відстрочки. Ну, враховуючи, що у нас воєнний стан вже так триває, а, вже третій, вже четвертий рік, то, відповідно, ви вже повинні чітко знати, яка у вас підстава для відстрочки. Ви її вже оформили, оформлювали так неоднократно. Кажете, в мене там пункт дев'ятий, все, окей, надаєте певний перелік документів. А постає питання, наприклад, який перелік документів додавати. По факту, згідно чинного законодавства, працівник ЦНАП, він є посередником, так? Він не може надавати вам певні консультаційні послуги, оцей документ беру, оцей документ не беру, а, а треба ще, а треба ось той тощо. По факту, він повинен у вас взяти те, що ви а, принесли, відсканувати, додати в систему, і саме Т Ц К прийме рішення, чи повний перелік документів, чи не повний. Навіть можете додати і довідку про те, що у вас була відстрочка, так, або витяг з резерву, в якому було написано, що вам вже була так надана ця а, відстрочка.
Вся відповідальність покладається на військовозобов'язаного. От ви поставили так свій підпис, коли заяву на відстрочку побачите, вся відповідальність на вас, не на працівнику ЦНАПів. Тому перевіряйте достовірність введених відомостей, а, чи паспорт, код тощо правильно введено, так, чи правильний ідентифікаційний код, і найголовніше, чи правильний пункт а, підстави для відстрочки. Пункт дев'ятий, наприклад, пункт чотирнадцятий, так, тощо. Чітко на це дивіться, зважайте увагу, бо всі ми люди, всі можуть помилятися. Опис, який робиться працівником ЦНАП до заяви а, на відстрочку, тому що, знову ж таки, може щось не відскануватися, може щось не підтягнутися тощо, а це залежить, так, ефективність відвідування ЦНАПу. Працівник ЦНАПу завжди питає номер телефону ваш і актуальну електронну пошту, тому завчасно заведіть електронну пошту, коли будете відвідувати ЦНАП, так, щоб там не сидіти і не думати, о Боже, яка ж в мене електронна пошта. І майте до неї доступ, оскільки всі Всі повідомлення щодо розгляду вашої заяви на відстрочку будуть приходити саме на цю пошту. За результатами так, вашої заяви на відстрочку, працівник ЦНАП, за результатами того, що ви її подали, він вам надає опис документів. Цей опис документів є дуже важливим документом. А як я казала на попередньому відео, що це єдиний документ, який підтверджує факт того, що ви подали заяву на відстрочку. І в разі там зупинки, так, або доставлення до Т Ц К, от в цей ось проміжний період, ви можете його показати працівникам Т Ц К, так, вони подивляться, і це буде якраз належним тим доказом, що вас не можна мобілізувати, допоки не буде прийнято рішення про розгляд вашої заяви. Всі результати будуть в резерві плюс, наразі ніякої довідки не видається. В разі, якщо вам, наприклад, максимум п'ятнадцять днів не приходить жодне повідомлення, а не від ЦНАПу, так, не від Т Ц К ви не бачите в резерві плюс, то відповідно ви можете вже звернутися до відповідного Т Ц К, щоб вони подивилися по номеру вашої заяви унікальному, що там по результатам розгляду. Можливо, якийсь збій так міг статися, і ви цього не побачили. І вам працівник Т Ц К роздрукує цей результат розгляду, оформлена відстрочка, так, повідомлена або не оформлена. Як на мене, достатньо непогано працюють ЦНАПи, достатньо оперативно зреагували, достатньо непогано були готові. Так, великі черги, звісно, пам'ятаєте, завжди великі черги під час так, оформлення на новий період відстрочки. Це було як в Т Ц К, так зараз це і в ЦНАПі. Єдине, обирайте собі інший ЦНАП, так, в якому менше навантаження, і подавайте заяву на відстрочку через нього. І по факту вся комунікація через ЦНАП, ви все бачите, є певне підтвердження того, що, як на мене, то все це позитивно. Дякую вам за увагу, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.